Пошук класного стильного образу з Pinterest в секонд-хенд.
Я спробую цього разу не зірватися, але я спробую, я не обіцяю.
Да ти що?
Якщо я зараз поміряю і вони мені підійдуть, я та людина, яка <laughs> візьме дві пари.
Нахер не надо.
Чого?
Ти шукаєш що? А це що?
Светер, куртка.
Ми ще пошукаємо, де мінус 60.
Надо брать.
Я помилялася, я помилялася, вона не підходить нам.
Намагаєшся згадати, де ти засунула 80 гривень?
Ні, я думаю, чи надо брать, чи не <laughs> надо брать. Боже, навіть не звучить ця фраза «не надо брать».
Ну що?
Що?
Що ми сьогодні знімаємо?
Випуск?
Знову Pinterest.
Не Pinterest?
Дубль 2, дубль 3.
Дубль 4.
Женечка,
Запись дубля.
у нас сьогодні з тобою пошук класного стильного образу з Pinterest в секонд-хенд.
Да ти що?
Я спробую цього разу не зірватися, але я спробую, я не обіцяю.
Друзі мої, всім привіт! Це канал «Всмислі», і ми не боїмося експериментувати. Сьогодні ми спробуємо знайти класні стильні образи з Pinterest, але пошукаємо їх, понятна справа, де? В секонд-хенд. Тому від вас підписка, вподобайка. Ну і погнали, погнали щось шукати.
Що ти стогнеш? Що ти стогнеш? Ми ще навіть не почали, а ти вже стогнеш.
Так, хто не знає, Pinterest – це така дошка інтересів, да, дуже така популярна платформа, де користувачі можуть ділитися, шукати, зберігати собі класні, круті ідеї для натхнення. Сьогодні ми трішечки запозичимо класні ідеї <laughs> та, для нашого такого зимового образу.
Ти знаєш, я дуже би хотіла пошукати якісь світлі образи, світлі якісь куртки, пуховки. Я розумію, що для зими це таке, щось воно одразу стане брудновастеньким, але слухай, я на Мерсіки, я можу собі дозволити білий.
Ой, ой, подиви, яка красива.
Нахер не надо.
Чого? Ну, вона хороша. Ну, це на таку легку, легку зиму, не нашу. Давай спершу подивимося, що ми можемо підгледіти, як то кажуть, та? Які образи? Ану.
Ану, Pinterest. О, мені вже подобається, дивися вперше. Ой, диви, як красиво.
Світерок коричневий такий красивий, та? Кардиганчик зверху і вільветові штанці. Боже, і другий подивися, який класний. Світленький, як я хотіла. Прикинь, я навіть не зберігала собі нічого, дось со старта.
Ой, і це прикольно. І це прикольно. І це прикольно.
Ой, все. Да, обираємо саме цей образ. Мені подобається. Погнали, погнали шукати.
Нарешті розважимося.
Давай почнемо з верхнього одягу, та? Тому що якщо ми його не знайдемо, то сенс <laughs> створювати цей образ. Шубка Тедді, ану, шубка Тедді, опа. Зі старту, ану. Ну, у нас трішечки по кольору Більш такого до коричневого, та? Це в нас світло-беж, а це такий коричневий. Як гадаєш, нам підійде ця шубка?
Ну, треба міряти.
1150 гривень і мінус 20%. Це що це у нас? Ну, мінус десь 210-220 гривень. Ну, хай 900, та, нехай буде. Ну, слухайте, такої шубки 900 гривень, то буде саме в ідеальному стані, це недорого. До речі, я не сказала, у нас сьогодні середа, і ми в баулі на Оболоні, і тут сьогодні...
Це не баул.
Це не баул?
Серйозно? Я щось думала, це баул. Sorry, перепрошую, це не баул. А як називається? Рестарт, да, рестарт.
Ми в Second Hand Restart. Тут у нас сьогодні мінус 60% знижки, але саме в цьому відділі мінус 20. От джинсики у нас за мінус 20 можна зараз знайти. Ну нічого, ми ще пошукаємо, де мінус 60. Ми ще туди дойдемо.
От трясця.
Далі джинси. Джинси такі з потертостями, з потертостями. Слухай, я думала, буде важче. Бачиш, як все ми швидко знайшли.
Знаєш, в принципі, зараз на дворі так слизько, ти можеш вийти і в тебе будуть джинси з потертостями.
<laughs> Женя.
Один раз навернешся.
Так, а ну-ка давай подивимося. Що у нас тут є? Ану. Ну, до речі, щось схоже, але тут більш, бачиш, сірі. А нам треба трішечки блакитного. Ми знайдемо. Я вірю в те, що ми знайдемо. До речі, ти бачиш, який розкішний вибір є джинсів. І всі вони в ідеальному практично стані. Навіть новенькі є. Дивину.
Збірочку.
Угу.
Шубка у нас зі знижкою 20%, а давай спробуємо джинсики знайти за мінус 60. Ну, чим дешевше, тим краще. Ми також розкошелились на шубку.
Слухай, прикольні. Вони нам не сильно підходять, але вони прикольні, диви.
А чого вони не підходять?
Ну, вони такі не з потертостями.
Ну і що?
Якщо в нас не вийде відтворити ідентичний образ Pinterest, ми можемо в цю платформу додати і свій варіант. М?
Ну тож.
Ми їх такі візьмемо, пошукаємо такі ще оригінальні, ну, схожі. Але ці ми беремо. А що вони коштують, до речі? 350 гривень. Це що це у нас? Мінус 60?
Ну, 170.
Десь гривень 150, десь так. Слухай, для таких джинсиків. Ти бачиш, навіть коліна не розтягнуті, нічого. Вони класні.
Бачиш? Я знав, що тобі сподобається.
Ти ба? Ще одні такі джинсики є. Це що свідчить нам? Що вони новенькі. Подивися, вони новенькі.
Якщо я зараз поміряю і вони мені підійдуть, я та людина, яка <laughs> візьме дві пари.
Ну, добре.
Надо брати.
До речі, нещодавно підписниця під останнім випуском написала нам, що пора перейменовувати канал на «Надо брать». Не в смислі, а «Надо брать». І, в принципі, це відповідає реально нашому каналу, тому що ми в кожному випуску «Надо брать, надо брать».
В смислі надо брати?
Да, в смислі надо брать.
Дивися, які я знайшла левайсики. 350 гривень. Орієнтовно десь також нам вийдуть гривень 150. Ну вони класні. Вони йдуть грубі.
Такі б, я б навіть сказала, зимні джинси. У мене є схожі Страдіваріус, ну якість там така кінчена, я тобі кажу. Але вайсики це в першу чергу про якість. Перевірено роками, та що роками, століттям.
Я ще не зірвалась.
Ну, надо брать.
Вау! Шоколадні, вільветові штанці, дивися! Шкода, що це не на мій зріст, вони в мене короткі будуть. Ну вони класні. Вони просто на дівчину понижче зростом. 450 гривень мінус 60 – це десь 200 гривень. Обалдеть!
Пішла шукати.
Ану. Ну, правда, розмір не мій. Вони трішечки, ну, є схожість, але ці йдуть завужені, а ці йдуть широкі, широченні, я б навіть сказала. Бляха, я не можу знайти. Ну, слухай, якщо ми трішечки додамо свого, то можна спробувати з цими джинсиками.
Буде не стопроцентний плагіат.
Светр.
Не як.
Біла футболка і светр треба. От дуже шкода, що не схожа на наш светр, але така прикольна. Це у нас манго.
Це на светр.
200. Светр від манго, бренд манго.
А.
Іспанський бренд. 250 гривень, ну десь, ну типу соточка, ну 120, може, десь так. Ну слухай. Новенький, новенький, славненький.
То що?
Надо брать!
Сили небесні!
Слухай, тут щось впало цікавеньке, таке біленьке теж. Бачиш, озвучила на початку випуску, що я хочу щось таке світленьке знайти, та? Он, боженька мені підкидує. З підлоги, <laughs> правда, підкидує, тим не менш. Теж 250 гривень. Прикольна. Сальна піде і під джинсики, і під спідничку, коротше, під усе. Ну, класна штука. Ми спробуємо. Жень, дивися, я розумію, що у нас є тема, та, да, образи з Pinterest. Ну нам ж потрібно подивитися асортимент, та? Давай, треба подивитися, що ж нам пропонують. А що нам пропонують сразу, со старта? Дивино. 200 гривень, це що, це у нас десь гривень 90. І що це у нас Дісней Мікі Маус? Прикольно. Ой, яка вона м'якенька.
Якісь.
Ще й розмір XS, слухай.
А, це він рот закриває.
150 гривень. Надто просто. Надто просто. Ну, він такий оригінальний. Такий червоненький світерець є. Теж у гарному, дивися. Практично у новому стані.
Ну, і катишок немає.
Немає, немає. Десь 80 гривень. Десь 80 гривень.
Намагаєшся згадати, де ти засунула 80 гривень?
Ні, я думаю, чи надо брати, чи не надо брати.
Ну, звісно, недорого.
Як там наша стилістка Катя казала? Підрахуйте, скільки разів ви будете вигулювати цю річ. Потім поділіть та вартість на кількість днів. Ось тобі і вийде вартість цієї кофтинки.
Ну, тут треба вставити скину з цей кадр з того випуску.
Навіть якщо я його одягну 10 разів, 8 гривень за один вихід. Це дорого? Женя, звісно, треба брати. До речі, прикольно. 200 гривень десь до 90.
Ну, якщо тобі треба буде образ Аліса в країні чудес, то да.
Теж дивися, яка в хорошому стані. Непоганий секонд. Ой, подиви, який рожевий светер. На Барбі, та? От я тоді дурна купувала в торговому центрі цілий образ, коли йшла в кінотеатр. От дурна.
Може ще раз сходити.
Ну подивися. Ой, коричневий, диви, теж кардиганчик непоганий. Да, може бути, Женьок.
Святий Боже.
Ми там по мінус 20 шукали шубки, але ж по мінус 60 ми не гледіли. А ну йди сюди. У, який плащ бежевий з паском.
Та ні, це не шкіра.
Думаєш, зараз ми перевіримо.
Ну, точно не шкіра.
А ну, не шкіра. 950, ну десь близько 400-450 гривень коштує у нас цей плащ. Слухай. Женьок, що скажеш?
Прикольно, тільки.
Ні, він хороший.
Ну, його ж трішки в цей, щоб вирівняти.
Да. Шкода, то що ми його не беремо, да? І диви, і прикопатися нема до чого.
Не надо брати.
Не надо брати.
Боже, навіть не звучить ця фраза «не надо брать».
Трясця його матері!
Друзі, поки ми шукаємо стильні зимові образи з Pinterest, нагадаю вам, щоб ви підписалися на наш канал, залишили вподобайку та коментар. Наприклад, як вам знахідки, які ми знайшли вже сьогодні. Обов'язково напишіть в коментарях, буду рада почитати. А ще підпишіться на мій телеграм-канал, тому що дуже часто там роблю розпродажі своїх знахідок. Ну, якщо вам цікаво моє життя поза каналом «Всмислі», welcome до мого інстаграму. Усі посилання під цим відео. Светр, светр, светр. Так, я намилила своє око на бежевий. Подиви. О! Ну, бежевий ж, бежевий. Диви, ну, яка куртка. Вільветова.
Надо брать?
Не надо брати.
А чого?
То що ти шукаєш що? А це що?
Светер, куртка.
500 гривень, мінус 20% знижки, 400 гривень коштує ця вільветова куртка. Вона дуже красива. Ну, серйозно. Теж прикольно.
А це сорочка.
А щось не шукається светр.
Взуття нам потрібно ось таке. О, прикольне взуття. До речі, красуні, обов'язково загляніть до мого телеграм-каналу. Чому? Тому що тиждень тому я придбала собі такі класні боти. Справжня замша. Їх вартість, вони нові-новісінькі, їх вартість 219 євро, а я купила за 90 гривень. Тобто ж вони коштували 219 євро, ну, типу, на хвильку, це майже 9 тисяч гривень. Ну, типу, а я їх купила за 90. Обов'язково перейдіть до мого телеграм-каналу і гляньте на них. Вони божественні. Так, посилання на канал під цим відео. 36 розмір, Made in Italy, шкіра, 550 гривень. Що це у нас виходить? 275, десь до 250 гривень. Шкіра. Та вони новесенькі. Шкода, що реально не мій розмір, але вони прям славнючі. Це така класика, осіння класика. Коричневі, чорні на осінь такі мають бути, але у нас, бляха, зима. Конверси, диви, які. Типу подовжена версія. Прикольні. А що коштують? 450, ну, мінус 60% десь гривень 200. Ну, прикольні. Нам потрібно коричневе, типу під замшу взуття, таке навіть шоколадне. І ось 300 гривень, мінус 60%. Це що у нас, 120, да? Десь 120 гривень. Ну, типу, вони нам під образ Pinterest, вони нам підходять. Давай візьмемо. Ну, наче все.
Ну, з взуттям завжди проблема.
Угу. Всі нам підходять, погнали мірятися. Це той випадок, Женьок, коли очікування і реальність, ну, типу, капздець як відрізняється. Ну, геть не моє. І навіть кольорова гамма, та щось мені не дуже підходить. Що скажеш? Друзі, як вам? Мені не подобається. Пропоную продовжувати наші пошуки і міняти образ. Можливо, джинсики ми залишимо тут, та, в цьому образі. Ну, поки все.
А це розбачити ніяк не можна.
Мій провтик. <laughs> Давай, йдемо шукати далі. Ідемо, Женьок. 25-й кадр. Красуні, минулого випуску я обіцяла розіграти ось цей кардиган за коментар без жодних умов. Достатньо було лише написати, чому ви хочете його отримати. Тож цього випуску його отримує підписниця ось за цей коментар. Знайдіть мене у соцмережах, напишіть свої дані для відправки, і вже зовсім скоро ця знахідка відправиться до вас. Женьок, Щоб зекономити, ось я бачу з цими ж джинсами першого образу і білою футболкою під низом, та? Є ще ось такий образ Pinterest. Ідентичні джинси. Єдине, що нам треба буде знайти, ну, сорочку ми вже знайшли, єдине, що нам треба буде ще таку схожу курточку знайти. От вам і два образи, де біла сорочка і джинси у нас з попереднього образу. Курточку таку знайти треба. Це поняв, типу, парка. Парок немає, але є вільветова курточка.
Це ж було вже.
Біда. Ось у нас є куртка, вона і геть не схожа на цю парку, яку нам пропонують в Pinterest, але, ну, принаймні, вона хоч по кольоровій гамі трішечки файно змахує. А ось вільвет трішечки по кольору мені вибивається. Ні, ну давай спробуємо і з курточкою, та? І з вільветом. Вау! Прикольно!
Шопер.
200 гривень. Давай візьмемо цю сумочку. От бачиш, у нас сумка є. Правда, вона там сірого кольору. У нас трошечки ні, але підійде. Беремо. Дивись, ще, яка курточка Теді от ось є. 350 гривень, ну десь гривень 150. Це у нас емочка, але вона має бути оверсайзом. На мене іксесочка от так буде. Женьок, ну цей образ мені подобається більше, ніж попередній.
Мені теж.
Та, скажи? У нас невпопад тільки джинсики, але мені здається, що саме мені підійдуть ось такі. Більш широкі на мені будуть негарно виглядати. Ну, типу, воно мені геть не личить. А ці файно, так?
Така струнка, струнка.
Як вам? Ну, типу, просто на будення погуляти, вийти за кавою, з подружками побалакати. Мені здається, отакий образ буде навіть файненько. Угу. О, Женьок, ми ж сумку забули. <laughs> Ну, а тепер з сумкою.
Повно грошей в цій сумці.
Та як би ж то.
Але давайте спробуємо ще мій варіант з вільветовою курткою. М? Да? Давай. Слухай, Жень, а з цією сорочкою чи з цією?
Ну, і те, і те спробуємо.
Да? Давай. А, знаєш, чому мені здається, ця сорочка сюди таки не підходить? Тому що вони за структурою тоненькі. Дві тоненьких таких основи, підложки.
Ні, ну це точно не на зиму.
Ні, не підійде. Вона структура практично однакова, буквально там малесенька різниця. Ця вільветова, ні, я помилялася, вона не підходить нам, ану чекайте. А оця вже може бути.
Як вам? Мені подобається. І коштує вона взагалі щось смішні гроші. 350 мінус 60% знижки – це що у нас? Десь гривень 150. Для куртки, от тоді, під сорочку, під футболку, це взагалі недорого. Угу. Мені мій варіант подобається <laughs> більше.
Мені теж.
Да? Ну що, все, наче ми тут усе обрили. Більше такого нічого файненького не знайшли. Ну що, друзі, сподіваюся, вам сподобався випуск. Коментуйте, залишайте вподобайки. Взагалі, як вам наш варіант стильних зимових образів з Pinterest. Обов'язково пишіть, буду рада почитати. І за традицією, дякую, що були зі мною. До наступного випуску. Па-па!